Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про літак, який став символом європейської авіаційної співпраці, але водночас пройшов тернистий шлях суперечок, скорочення фінансування та конкуренції з іншими винищувачами. Мова піде про Eurofighter typhoon. Це багатоцільовий середній винищувач четвертого покоління з двома двигунами. Історія його створення почалася наприкінці 70-х років. Європі потрібна була заміна старих літаків та відповідь на нові радянські розробки. На тлі успіху американського F-16 Німеччина, Британія та Франція вирішили створити спільний літак. Так у 1979 році стартував проект, але дуже швидко виникли суперечки, яка країна постачатиме двигуни, авіоніку і де збирати фінальні літаки. Через суперечки країни вийшли з проекту, але через кілька років знову об'єднались, і до розробки приєдналися Італія та Іспанія. Схему для літака обрали нестандартну – дельтоподібне крило з переднім горизонтальним оперенням. Це дало чудову маневреність і стабільність на різних режимах. Та конфлікти продовжувались. Франція хотіла менший і універсальний літак, навіть з палубною версією. Інші ж прагнули важчої машини для завоювання переваги в небі. Тому Франція повністю вийшла з проекту і пішла розробляти винищувач самостійно. В майбутньому він отримає назву «Рафаль». Після цього головну роль у проекті отримала Велика Британія, але на розробку вплинули й інші події. Після розпаду Радянського Союзу країни почали скорочувати замовлення. Багато хто віддавав перевагу дешевшому американському F-16. Навіть Німеччина певний час планувала вийти з проекту. Тому доводилось проводити заходи для скорочення витрат, щоб здешевити машину. Скоротили програму випробувань та відмовилися від дорогих рішень – двигуна зі змінним вектором тяги та бокових радарів. Перший політ прототип здійснив у 1994 році, а вже у 2003-му літак став на озброєння. Сьогодні виготовлено близько 600 машин, які служать у 7 країнах. Озброєння літака дуже різноманітне і відрізняється залежно від країни. В загальному для повітряних боїв це ракети середньої дальності АІМ-120 «Амраам» і «Метеора». Для ближнього бою ракети «Іріс» і «Асраам». Тайфун мав обмежені можливості для ударів по землі, бо розроблявся саме для повітряних боїв. Але починаючи з версії Транч-2, він набув таких спроможностей.
Так він може застосовувати крилаті ракети «Таурус» і «Storm Shadow», також бомби з лазерним і супутниковим наведенням і ракети «Брімстоун». Для боротьби з флотом є ракети «Марте-Ер». Пошуком цілей займається радар з фазованою антеною і оптична станція, яка відслідковує теплові цілі. Для захисту є системи РЕБ і система датчиків, які попереджають про небезпеку. Два двигуни забезпечують високу тягоозброєність і можливість польоту на надзвуковій швидкості без форсажу. У 2027 році очікується поява версії з сучасним радаром «Зафар», що суттєво підвищить бойові можливості літака. Eurofighter typhoon став символом технічних амбіцій Європи. Його історія була непростою – від суперечок між країнами і виходу Франції до скорочення замовлень після розпаду Союзу. Машина вийшла недешева і складна в експлуатації, тому не змогла розкрити весь свій потенціал. Зараз замовлень на борти небагато, і їм на зміну почали приходити машини п'ятого покоління. Але хто його знає, можливо, колись вони появляться на озброєнні і нашої армії. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, який літак, на вашу думку, кращий – Тайфун чи Рафаль?